Червоною доріжкою молодість відкривалася, червоною доріжкою, як і годиться, фестиваль завершується. Впродовж семи днів наша команда прагнула долучити вас до його атмосфери, розповісти про найбільш цікаві історії кінофоруму. А це конкурсні перегляди, презентації, зустрічі з митцями та критиками, врешті робота окремих груп із забезпечення проведення фестивалю. Одне слово, ми намагалися, як кажуть, побувати і там, і тут. Але зараз ми не там, а тут, на фінальній події молодості.
Кінофестиваль «Молодість» – це є візитівка міста Києва та всієї України. Це є справжній сегмент подієвого туризму. Та я вважаю, що кожного року він зростає та все більше прихильників і учасників з різних країн беруть участь у фестивалі. Я дуже радий тому, що в цьому році ми започаткували таку номінацію, як короткий один грам молодості, да? Тобто короткий фільм до однієї хвилини, який відзнят киянами, гостями міста, які передають своє почуття того Києва, який вони сприймають щоденно.
Переможцем у конкурсі відеоробіт однохвилинних відеоробіт «Я відчуваю Київ», I feel Київ перемогу здобуває робота «Київ небо», автор Міла Родіна. Окрема подяка ректору університету Грінченка, академіку Віктору Погнев'юку за інформаційне партнерство, роботу студентської арт-студії, за створення телещоденників фестивалю «Молодість». Давайте подякуємо нашим інформаційним партнерам.
Фестиваль «Молодість» сприяє розкриттю талантів молодих режисерів, молодих акторів. Взагалі, молодість – це відкриття. Якщо говоримо про відкриття особистості, а особливо від особистостей творчих, тому такі фестивалі і відкривають велику дорогу, у, зокрема, в даному випадку, в кіномистецтво.
Мені надзвичайно приємно, що наш університет став партнером сорок шостого фестивалю «Молодість». Це і визнання авторитету університету, і Інституту журналістики університету, і діяльності нашої А-студії. І я вітаю, тому що, наскільки мені відомо, досить вдалі були сюжети зняті, які транслювалися в кінотеатрах, де був показ. І я вітаю з цим і А-студію, і наш інститут журналістики, і весь творчий колектив.
Молодість починалася з дитячої програми, тож першими виносити вердикт теж будуть діти. Нагадаю, що цього року вперше було створено альтернативне студентське журі, до складу якого увійшли студенти університету Грінченка. І вони були переконані, що їхня думка не буде співпадати з думкою дітей.
Дитяче журі більше е, як сприймає як діти, ну, тобто їм більш подобається, можливо, картинка і, е, я не знаю, сюжет, а більш дорослому журі, такому як студентському, більше подобається, ну, вони звертають увагу більше на те, що закладено в цей фільм, який може бути повчальний характер і що можуть з цього діти взяти.
Ну що ж, як і припускалося, думки студентського і дитячого журі майже не співпали, тож в конференц-залі тривали справжні дебати. Однак переможець був обраний одностайно. Це французька стрічка «Мандрівка Фанні», кіно про дружбу та силу дітей в нелегкий час військових дій.
Bonjour maman. Tout le monde va bien. Georgette sait compter jusqu'à vingt-cinq.
vingt-quatre, vingt-cinq, quarante-deux.
Et Erika
Fanny, t'es où?
N'est plus du tout collante.
Fanny!
On t'embrasse très très fort. On voudrait te revoir.
Mussolini a été arrêté.
La guerre est bientôt finie, on va rentrer chez nous.
Non, c'est pas bon. Si les Italiens ne sont plus avec les Allemands, ça veut dire que les Allemands vont les foutre dehors et prendre leur place. Tous les enfants doivent partir le plus vite possible.
Comment tu t'appelles? Non, tu t'appelles Marcel Beaumont.
І ще раз оплески. Фільм «Переможець» дитячої програми «Мандрівка Фанні», режисер Лола Дуайон, Франція.
Ну а скіфського оленя вручає голова журі дитячого конкурсу Антоніо Бразильєро Джонсон. Тож вітаємо, це перша нагорода в сьогоднішній церемонії. Найбільш життєрадісна та чудова.
Ми нарешті позбавилися такого прокляття, як поетичне кіно, яке не давало нам йти далі, і перестали конструювати міфи з нашого минулого, а звернули увагу на сьогодення і де-інде можна бачити сучасне українське суспільство. Є окремі індивідууми, які, які створюють нове українське кіно. Кіно, яке є дзеркалом суспільства, кіно, яке є документом, за яким десь ну, за десять, за двадцять років люди, люди будуть розуміти, чим жило українське суспільство в ці, власне, роки.
Найкращий короткометражний фільм «Вознесіння» Ascension, режисер Педро Перальта, Португалія.
Вітаємо переможця, ну і скіфський олень йде до Петру із рук Миколи Тищенка, партнера фестивалю.
Je peux te dire un truc, mais tu fermes ta gueule.
Mmh.
Vraiment.
Oui.
Mel, elle est enceinte.
Bah putain.
Tu vas me laisser tomber alors?
Mais non.
Tu l'as pas dit à tes parents? Tu me jures?
Je vais devenir footballeur pro. On aura une grande maison, une grande piscine, avec jacuzzi, hamac. On le garde, non?
Найкращий повнометражний фільм, міжнародний конкурс – це
Keeper by Guillaume Senez.
«Воротар», режисер Гійом Сенес, Бельгія, Швейцарія, Франція.
Для отримання диплому, призу та грошового сертифікату просимо піднятися на сцену надзвичайного та уповноваженого посла Бельгії в Україні пана Люка Якобса.
Унікальна нагода побачити режисера фільму «Переможця» у нас на екрани.
Найкращий студентський фільм «Жінка та її колісниця» A Woman and Her Car. Режисер Лоїк Дарсес, Канада.
Жінка та її колісниця, режисер Лоїк Дарс, Канада.
Для отримання диплому, призу та грошового сертифікату ми запрошуємо на сцену надзвичайного уповноваженого посла Канади в Україні Романа Ващука.
І зараз ми з вами маємо унікальну можливість почути і побачити переможця студентської програми міжнародного конкурсу Лоїка Дарсеса.
Hello guys, I'm Loïc Darse. I am the director of A Woman and Her Car. Uh, we are very happy to have won this award. Uh, I must thank uh, the festival and most especially the jury, uh, Salut Denis. And uh, yeah, it's really such an honor for us to, uh, to have uh, this kind of recognition. It's a small movie, personal film we did uh, in film school. And uh, yeah, I would have loved to present you my mom. <laughs> She's doing fine today, uh, but I couldn't get hold of her, so I just put her up in the background. Uh, she says hello. And uh, yeah, well, I uh, we would have loved to come to the festival, but we had problems with scheduling conflict, uh, boring stuff. But uh, yeah, just I hope you guys had a great festival, uh, enjoyed the last part of it, party all night for us, and uh, yeah, bonjour from Montreal, Quebec. Yeah, goodbye.
Должно быть очень много кино и очень много картин, которые бы снимали молодые режиссеры. А они будут привлекать и молодых актеров, и сценаристов, и операторов. Ну, в принципе, в принципе, операторская профессия, в принципе, молодая профессия. Вот, мне кажется, это основное, поэтому э, молодость, я почти каждый раз, Андрей Халпахчи меня приглашает, я его очень люблю, он очень талантливый человек, он все-таки умеет э, привлекать интересных людей, интересное кино, и, конечно, и ему нужно привлекать молодых режиссеров и молодое кино. Оно будет. Я в этом не сомневаюсь, потому что Украина очень богата талантливыми людьми. Очень.
Сьогодні тільки за підтримки Держкіно відбуваються зйомки більше ніж тридцяти повнометражних стрічок. Ще чимало ми підтримуємо коротких метрів дебютних, анімації, документальних фільмів. Так що е, Ну, знімається багато, крім того, знімається і не за державним кошт також. Що я думаю, що наступний рік буде для України переломним в тому плані, що українські фільми будуть виходити в прокат щомісяця.
Отже, найкращий фільм національного конкурсу – фільм «Кров'янка», режисер Аркадій Непиталюк, Україна. І ще раз, і ще раз гучні оплески. Найкращий фільм національного конкурсу «Кров'янка».
Звісно, несподіванкою було. Ну, е, в принципі, кожен, хто подається на конкурс, на фестиваль, якимось чином, може, очікує, що його помітять, його фільм і відзначать. А е, такого конкретного очікування, в принципі, не було, ну, але, звісно, сюрпризом було. В мене є, це не то, що мрія, є певні задуми, декілька задумів вже наперед наступних фільмів. А в най, найближчий задум – це продовження от «Кров'янки», е, тому що я задумав такий повнометражний фільм під назвою «Їдло», а, от, а, в котрий має входити декілька короткометражок. Назва кожної короткометражки а, – це певна страва, популярна в сучасній Україні. От «Кров'янка» – одна з цих страв, одна з цих короткометражок. А далі будуть там, скажімо, я, в мене вже є кури-гриль, суші, вареники, холодець і то інше. І навколо цих а, кожної страви будуть певні персонажі, певні конфлікти, і, ну, котрі актуальні в сучасній Україні.
Що таке приз глядацьких симпатій? Наші волонтери працювали в кожному залі, де демонструвалися фільми міжнародної програми, і збирали оцінки, оцінки глядачів, реєстрували їх, підраховували і знаходили середній бал, який був дуже високим. І це є оцінка нашої роботи. Ще багато фільмів отримали дуже високі бали. Але найвищий бал отримав фільм.
Пане Андрію, давайте затамуємо подих і подивимось, що це за фільм. Увага на екран.
I'm coming in a little blind.
Hæ, Beta, Anna.
Hæ.
Viltu að ég segi betur þú sért skotin í henni?
'Cause I know I've seen you before.
Heldurðu að virki?
Won't you shine a little light?
Отже, приз глядацьких симпатій отримує фільм «Кам'яне серце» Heartstone. Режисер Гудмундур Арнар Гудмундсон, Данія, Ісландія.
Ну і для отримання нагороди ми запрошуємо на сцену продюсера фільму Антона Мані Свансона.
Кіно ми хочемо побачити, як і в війні, тобто істину. То, що важливо для суспільства сьогодні, то, що хвилює, актуальні теми і правду.
Jestem Zdzisław Beksiński.
Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I'd always missed with these eyes before. Just what the truth is, I can't say anymore.
The Last Family by Jan Matuszyński, Poland.
Остання сім'я. Ян Матушинський, Польща.
Для отримання гран-прі фестивалю просимо піднятися на сцену виконавця головної ролі у фільмі «Остання, Остання сім'я» Анджея Теодора Северина.
Зустрічаємо бурхливими оплесками.
І ще ще оплески гран-прі фестивалю «Молодість сорок шість», фільм «Остання сім'я» The Last Family. Режисер Ян Матушинський, Польща, виконавець головної ролі Анджей Теодор Северин.
Великий скіфський олень іде до переможця із рук київського міського голови Віталія Кличка.
Головний приз «Великий скіфський олень».
Ja oczywiście y, znałem festiwal y, w Kijowie, wasz festiwal od lat, ale nigdy tutaj nie byłem. Byłem w tym teatrze na przedstawieniu Kariera Artura Ui, w którym rolę, kar-, rolę, rolę Artura Ui grał nasz przyjaciel Bogdan Stupka. Wtedy był dyrektorem teatru i ministrem Więc jestem wzruszony również z tego powodu. Mnie się wydaje, że to, co dzieje się na Ukrainie w dziedzinie kultury, jest dla nas piekielnie ważne. My mamy wspólną przeszłość, wspólną teraźniejszość i wspólną przyszłość. I warto o tym gadać. Pomimo wszystko, pomimo przeszkód, dialog między nami jest warunkiem normalnego funkcjonowania, normalnego współistnienia. On nie jest łatwy, ale mam nadzieję, że taka nagroda się temu przyczynia, że przyczynia się do tego, że ten dialog będzie trwał.
Все ж таки, що б ми не робили, церемонії, червоні доріжки, на будь-якому кінофестивалі найбільш важливий контент конкурсної і позаконкурсної програми. Особливо конкурсної, але і, безумовно, всі наші позаконкурсні явища. І у нас дуже багато глядачів, ось ми нагороджували якраз квитками в день її народження нашу глядачку, яка двадцять років відвідує кінофестиваль, постійно відвідує. І всі наші і критики, які багато років журналісти відвідують, сказали, що цього року була найсильніша програма на фестивалі. Було багато подій. У нас не було можливості. Завжди зсередини в нашій організації ми знаємо і прагнемо зробити щось більше і краще. Хотілося більше запросити гостей, більше міжнародної преси, яку ми потребуємо, яку потребує місто Київ. Безумовно, обмеженість фінансів, вона диктує свої умови. Але мені здається, що ми зробили більше, ніж могли, так чи інакше. Але є куди зростати фестивалю, і сподіваюся, що сорок сьомий буде ще кращий.